Добрий вечір, мої любі слухачі. Приготуйтеся слухати нову казочку. Вмощуйтеся зручніше, закутайтеся у свою м'якеньку ковдрочку, візьміть і міцно обійміть свою улюблену іграшку. І ми разом вирушимо в чарівну подорож.
Жила собі дівчинка Міка. Одного вечора вона лежала у своєму затишному ліжечку. У кімнаті стояло велике дерев'яне дзеркало, на полиці лежали книжки й іграшки. Місячне світло ніжно освітлювало кімнату.
Міка встала з ліжка, її косички розгойдувалися. Вона підійшла до дзеркала і зацікавлено глянула на своє відображення, відчуваючи, що сьогодні буде щось особливе. Раптом дзеркало заграло ніжним срібним світлом. Міка простягла руку, і хвилі світла попливли по склу, немов по воді. Серце дівчинки завмерло від хвилювання. А що? Коли це не просто дзеркало, пошепки сказала вона.
Міка зробила сміливий крок уперед і опинилася всередині дзеркального сяйва. Кімната позаду злегка розмилася світлом, а перед нею відкрився інший світ.
Перед Мікою розкинулося дивовижне місто з кришталевими будинками та райдужними вулицями. У повітрі плавали легкі сяючі кулі. Назустріч їй вийшли діти, звичайні, добрі, дуже схожі один на одного. Вони усміхалися й мило дивилися на Міку.
Привіт, Міко! Ми чекали на тебе.
Сказали вони.
Міка з радістю приєдналася до них. Разом вони бігали вулицями, ловили сяючі кулі, сміялися та гралися. Місто здавалося ще яскравішим від їхньої радості.
Та раптом кулі стали тьмяніти, будинки втратили своє сяйво. Діти зупинилися й сумно похилили голови. Наше світло зникає, тихо промовили вони. Міка зрозуміла, що саме їй належить допомогти врятувати місто.
Вона взяла за руку двох дітей, які також начебто почали зникати, і рушила по місту, слідуючи за слабким сяйвом світла, яке вказувало шлях. Вулиці мерехтіли, а Міка відчувала надію – все буде добре.
Раптом Міка помітила і своє відображення серед інших дітей. Воно було точною копією її самої та дивилося до неї з ніжною усмішкою. Міка обійняла його. Було тепло, трохи сумно, але водночас радісно. Діти навколо тихо посміхалися, підтримуючи її.
Ми разом знайдемо, як повернути світло, подумала Міка.
Коли Міка обійняла своє відображення, раптом навколо все почало оживати. Будинки засяяли, кулі знову заграли яскравими барвами. Діти радісно засміялися, бо місто оживало просто на очах. Але тільки-но Міка відпустила своє відображення і зробила крок убік, сяйво почало згасати знову. Будинки потьмяніли, кулі стали блідими. Міка зупинилася й прошепотіла. То це відображення має якусь таємницю. Я повинна розгадати її. Діти кивнули й узяли Міку за руки. Вона зрозуміла, справжня пригода тільки починається.
Так закінчується перша частина пригод Міки у чарівному світі за дзеркалом. Але це ще зовсім не кінець. Попереду на Міку чекають нові відкриття, таємниці і неймовірні пригоди. Тож обов'язково повертайтеся, щоб дізнатися, що буде далі. І підписуйтесь, аби не пропустити наступну серію цієї чарівної казки.
На добраніч, мої любі, солодких та чарівних снів.